Всім привіт! Ви знову завітали на канал Hot Wheels TV UA. Минув цілий тиждень, як мене не було в ефірі. Ну, був на полюванні. Дещо вполював в магазинчику в себе на районі. Ну і дещо з інтернет-ресурсів. Ну що ж, почнемо. По-перше, в Чудо-острові в себе на районі надибав ось такі дві прекрасні автівки. Попередньо в мене вже є ось така Toyota Supra. Вона якраз остання з сету, п'ята з п'яти. Далі четверта з п'яти Ford Escort. До речі, на ретро-магазі такий екземпляр коштує всього-навсього 99 гривень і нафіг нікому не потрібний. Ну, я ж його взяв за фіксовані 185, тому що замовляти в ретро-магазі плюс доставка, воно би те на те й вийшло. Ну, навіть трішечки б дешевше. Так, ну і ось такий екземпляр, це перший з п'яти. Mitsubishi Eclipse, повністю металевий. Чудово виглядає. По ескорту, так собі сказати, особливо нічого. Ну, тим не менш, три автівки з даного сету в мене тепер зібралося. І не вистачає тепер аж цілих два смаколики. Nissan Skyline, ну і Toyota Supra помаранчевого кольору. Ну, наразі ось так. Поки маю те, що маю. Так, це стосується першого. По-друге, в тому ж Чудо-острові, але через пару днів після того, як вполював оті дві тачки, вполював ось такий Neon Speeders, а саме Chevy Chevelle 70-го року в прекрасному такому окрасі. Колір матовий блек. Задок пропрацьований, файно виглядає. Червоні стопи в хромованому в такому окантуванні. Передня частина також мощно Ну, нижня частина більш-менш деталізовано пропрацьована. Ну і що основне на борту, ось така кобріта намальована. І якраз символічно підходить під рік змії. Тож, думаю, екземпляр привабливий. Ну, в салоні бачимо хромовану композицію у вигляді каркасу безпеки, хромований основний салон, ну і хромовані диски. Ну, виглядає стильно, не наляписто, привабливо. Ось така історія. Теж, здається, 185 гривень. Так, ну і по-третє, наостанок, нарешті. <clears throat> Так, нарешті знайшов ось такого GMC Циклона по серії 90-х. Наразі в мене вже їх 9 штук в цьому сеті. Ну і капость така, що тепер тяжко знайти того Мустанга 92-го року. Ford Mustang червоного кольору. Він, здається, був четвертий з 10. Не пам'ятаю, чесно кажучи, можливо, ні, третій був BMW, четвертий, мабуть. Ну, коротше, два рази я його провтикав, коли в мене було можливість його придбати, все пропускав на потім, та нехай десь знайдеться, а воно ніфіга. Знайти його тепер дуже тяжко. Ну, думаю, що все ж таки десь випливе. Так, далі, по картежній темі ось такого взяв красеня, в якого зібрані всі 4 карти на борту. Білого попереднього я вже маю, King Куда. Ось такий король. На даху туз, на багажнику валет і з лівого борту знаходиться дама. За основу взятий реальний автомобіль Plymouth Cuda. Ну, тому й назва King Cuda. Ще є Баракуда. Ну, коротше, Плімут він і в Африці Плімут. Так. Ну і ще підхопив ось такого BMW. Попередньо в мене вже один є на короткій карті. Тепер ще один. І якщо все складеться добре, по акції трапився мені в статіка Hot Wheels. Ще на довгій карті, точно такісінький BMW. Але на довгій карті. Ну, для різновиду буде всякого потрішки.
Так, ну і ще ось такого екземпляра підхопив цікавого. Кадилаки я по можливості збираю, вони мене приваблюють. Ну, взагалі, стара Америка, ретро-класика. Вона мені дуже подобається. Ось такий вигляд має верхня частина, типу пащека якогось демона. По формі, як все так взяти, образно, нібито як маска якась. Ось так він виглядає прекрасно. Хромований такий весь. Можна сказати, що сліпий, але на фоні оцього хрому можна сказати, що не все так погано, тому що хромований бампер, хромована передня решітка проштампована, виразно виглядають головні фари, днище теж дзеркально хромоване. Ось такий Кадилак 58-го чи 9-го, здається, 59-го, трішки не добачаю. Ось. Дороговато він мені вийшов, падлюка, сам 160, та плюс Михайло якогось біса відправив мені посилку експресом по Укрпошті за 65 гривень. Тож одна єдина забавка вийшла мені на 215 гривень. Ну, я ж кажу, для колекції жертвуємо всім, чим є, аби тільки бажане було в руках. Так, ну і для порівняння ще маю ось такого кадилака, я вам його показував. По суті, той самий кадилак. По довжині він сходиться. Але якого біса його завузили, оце для мене не зрозуміло. Два Hot Wheels, дві однакові моделі, ну, щоправда, в різних варіаціях, закритий, відкритий, ну, можливо, і цей має складний дах, але наразі бачимо, що він повністю закритий. Позаду все ідентично. Попереду так само. Трішки днища відрізняються одне від одного по розміщенню агрегатів. Але ж, блін, ну, ширина як тут вузько і як тут широко. По базі сходиться, по довжині, по колесам, все. Але вузький та широкий. Якого біса його зробили не таким широким, як ось цей.
Навіть так зверху, якщо глянути, теж бачимо, що наскільки цей вущий від цього. Ну ось, друзі, такі справи, такі в мене поповнення. Маю в себе тепер в колекції. Наразі збирається посилка з міста Одеса від телеграм-каналу Hot Wheels Car Club. Дещо вполював собі до колекції цікаве. Що саме, вже дещо анонсував в шоцах, ви бачили, хто не бачив, подивіться. І там ще парочку, а може три автівки буде на додачу. Тож, друзі, наразі все. Дякую всім за увагу. Дякую, що завітали на мій канал. Бажаю успіхів в полюванні. Хто на кого чи на що полює, нехай щастить. Ну і до наступної зустрічі. Побачимось. Всім па-па. Бувайте!